Ампутація не вирок. Жити повноцінне життя, бути самостійним у побуті, зберегти силу і впевненість у собі, здолати біль. Це все завдання сучасної реабілітації. І вони під силу мотивованим пацієнтам та фаховим медикам.
З пацієнтами після ампутації працює мультидисциплінарна команда. До складу мультидисциплінарної команди входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, лікар-ортопед та лікар-невролог. Реабілітаційна програма складається індивідуально, в залежності від віку, стану та особливостей пацієнта.
Реабілітація після ампутації на ранній стадії включає догляд за швом, зняття больового синдрому, профілактичні заходи проти інфекційних ускладнень, підтримку рухливості суглобів та еластичності м'язів. Підтримати прагнення людини знову ходити, відновити побутові навички, зберегти самостійність і гідність. Сучасна реабілітація працює заради цього. Розпочніть її без вагань і з вірою в результат.
Працюємо задля результату, задля того, щоб жити життя.
Сучасна реабілітація, рух, відновлення, життя. Проєкт реалізує ГО «Медичні лідери» за сприяння ПРООН у межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» та за фінансової підтримки урядів Республіки Корея та Німеччини.